Біля Патріаршого собору Воскресіння Христового завершили будівництво адміністративного комплексу. Процес тривав понад 20 років. Останніми освятили приміщення канцелярії Отця і Глави УГКЦ Блаженнішого Святослава та секретаріату Синоду Української греко-католицької церкви. Участь у події взяли владики Постійного синоду, який триває в Києві.
Це якесь дивне Боже провидіння, справді, що ми освячуємо, завершуємо освоєння цього комплексу в контексті праці постійного синоду тут у Києві. Справді, це синод, який є таким промінчиком надії на перемогу України. Бо останній раз ми мали постійний синод тут ще на початку пандемії. З того часу ті синоди в інших частинах України і світу проходили, але тепер ми приїхали до Києва і разом з вами, дорогі владики, ми можемо цю радість розділити. Сьогодні тут, в нашій хаті, в нашому патріаршому центрі багато дитячого сміху. Ми щойно були з дітьми, які тут, в нашій хаті, вчаться знову сміятися. Папа Франциск казав, що українські діти перестали усміхатися. Ми бачили сьогодні тих діточок, які справді є сиротами із соціально незахищених родин, яким бракує любові тата і мами. Багато з них втратили своїх батьків на фронті. Так приємно, що вони тут сьогодні знову посміхнулися. Що наш дім, мешкання глави церкви, канцелярія сьогодні наповнена дитячим сміхом. І той дитячий сміх сьогодні є тим голосом Божим.
Жертводавцями для будівництва Патріаршої канцелярії стали вірні Української греко-католицької церкви із Тернополя.